Параграф 56. Етнічний склад населення України. Причини формування багатоетнічності населення України. Ви вже знаєте, що люди, які населяють Україну, належать до різних етносів. Співвідношення між чисельністю цих етносів у відсотках становить етнічний склад населення. За даними перепису населення 2001 року в Україні проживали представники понад 130 народів. Часто можна почути, що Україна – багатонаціональна держава. Так можна було б стверджувати, якщо вважати під національністю етнічну приналежність, про що йшлося в попередньому параграфі. Проте термін «багатонаціональна держава» неправильно орієнтує на те, що в Україні нібито проживає багато націй. Насправді, Україна є однонаціональною державою з багатоетнічним складом населення. Це держава української нації як в етнічному, так і політичному сенсі. Українці є так званим титульним етносом, від назви якого формується назва держави. Частка українців становила на момент перепису майже 78%, це понад 37,5 мільйонів осіб, таблиця 17. Решта населення – представники етнічних і національних меншин, причому останніх, як ви вже знаєте, лише 4. Українці є корінним народом, який сформувався на основі населення, що з давніх часів постійно проживало на території України. Предками українців є трипільці, що населяли територію в межиріччі Дністра та Дніпра 3,5-2 тисячі років до нашої ери, і ранні слов'яни, які жили в лісовій і лісостеповій смугах і Карпатах пізніше. Слов'янські племена дуліби, поляни, древляни, сіверяни, тиверці, уличі займалися землеробством, вели осілий спосіб життя. Вони й стали основою українського народу. Незважаючи на постійні нашестя кочівників та запозичення деяких рис культур інших народів, українці зберегли свою національну самобутність. І з часом територія їхнього формування і проживання, етнічна територія, розширилася завдяки заселенню і господарському освоєнню степових просторів, сягнувши наприкінці XIX століття майже 950 тисяч кілометрів квадратних. Україна дивовижна. Самобутність українського народу.
Національна самобутність українців проявляється в його поведінці, матеріальній й духовній культурі. Їхнє життя супроводжують звичаї, обряди, культові дійства, при народженні дитини, на весіллі, похоронах, під час цілорічної низки свят – Різдво, Маланка, Йордан, Великдень, Купала, обжинки, Катерини, Андрія, Миколая та інші. Чудові вишиванки, різьблені й ткацькі речі, гончарні вироби прикрашають побут українців здавна і повсякдень. У всьому світі відомі борщівські вишиванки, косівські писанки, гуцульські килими, кролевецькі рушники, опішнянська і гаварецька кераміка, петриківський розпис. А скільки прислів'їв, оповідок, казок, народних пісень і дум, які має український народ, немає ніде в світі. Історичні умови розвитку України сприяли формуванню багатоетнічного складу її населення за цілковитої переваги українців. Представниками інших корінних народів, які віддавна проживали на своїх етнічних територіях і опинилися в результаті державного розмежування у складі України, є угорці, румуни, молдовани і кримські татари. Давнім населенням території, що входить у державні межі України, є також греки, караїми, кримчаки, що мешкали в Криму. Представники майже всіх інших народів належать до прийшлих, тих, які з'явились на території України, починаючи від середньовіччя – євреї, вірмени, поляки, литовці, німці, татари, росіяни, продовжуючи пізнішим часом колонізацію українських степів вихідцями з Балканського півострова, гагаузами, албанцями, сербами, болгарами, вселення в Україну вихідців з республік колишньої СРСР і сьогоденням, прибуття в Україну студентів, біженців і заробітчан з країн Азії та Африки. Регіональні відмінності етнічного складу розселення українців. У всіх регіонах України, крім Криму, більшість населення становлять українці, малюнок 207. Найвища їх частка – близько 90% і більше в населенні західних, північних і центральних областей. Лише в Закарпатській, Чернівецькій, Дніпропетровській областях і місті Києві цей відсоток понижується. Ще нижчий він у східних і південних областях, крім Миколаївської і Херсонської, а найнижчий в Автономній Республіці Крим – менш ніж 25%. Натомість на сході й півдні країни зростає частка росіян, які у Криму є переважаючим етносом, а в більшості областей – другим за чисельністю.
Рекорди України. Найвища частка українців у населенні Тернопільської, Івано-Франківської понад 97,5% і Волинської майже 97% областей. Лише в етнічному складі двох західних областей росіяни поступаються представникам інших народів: у Закарпатській – угорцям і румунам, у Чернівецькій – румунам і молдованам. Найбільш різноманітний етнічний склад населення у Криму, деяких прикордонних областях, а також у промислових регіонах та великих містах, що зумовлено міграцією сюди людей різних національностей на роботу й навчання. Українці в різних частинах країни мають певні особливості, які виявляються в мові, одязі, житлі, звичаях, обрядах, фольклорі, декоративно-прикладному мистецтві. На основі цього виокремлюють етнографічні групи українського народу. Раніше такими були севрюки, подоляни, литвини, пінчуки, черкаси, поліщуки, бойки, гуцули, лемки. Через згладження специфічних рис цих груп окремі з них перестали існувати. Найкраще зберегли свої традиції та говірку горяни українських Карпат – гуцули, бойки і лемки. Гуцули заселяють територію на стику Івано-Франківської, Чернівецької, Закарпатської областей і Румунії. Бойки – їх західні сусіди, мешканці передгір'їв Івано-Франківської і Львівської областей, частини Гірського Закарпаття. Лемки заселяли найбільш західну гірську окраїну української етнічної території, що висунута в Польщу і Словаччину. Внаслідок післявоєнного обміну населенням між Україною і Польщею та виселенням українців Польщі з власних земель північна частина Лемківщини обезлюдніла, багато лемків опинилося в Україні, насамперед у західних областях. Національні й етнічні меншини в Україні. Найбільшою за чисельністю національною меншиною в Україні є кримські татари – близько 250 тисяч осіб, таблиця 18. Вони з 13 століття проживають у Криму, що став їхньою етнічною державною територією. Після ліквідації держави Кримське ханство немало кримських татар емігрувало до Туреччини, а ті, що залишилися в Криму, зазнали великих поневірянь. У 1944 році цей народ був поголовно виселений сталінським режимом зі своєї батьківщини до Центральної Азії і Росії. Значна частина кримських татар в ході цієї операції загинула. Окремі сім'ї кримських татар почали повертатися в Україну в 60-70-х роках ХХ століття, Однак поселятися в Криму їм було заборонено, і тільки наприкінці ХХ століття відбулося масове їх повернення на свою батьківщину. Нині цей народ переживає нове потрясіння у зв'язку з російською окупацією Криму, адже абсолютна більшість кримських татар пов'язувала облаштування свого суспільного життя з незалежною Україною. Багато кримських татар нині знову стали переселенцями, на цей раз у межах України. Кримський півострів є також батьківщиною караїмів і кримчаків. Це нечисленні етнічно-релігійні групи, які розмовляють мовами, близькими до кримсько-татарської, однак, на відміну від кримських татар, сповідують не іслам, а інші вірування. Кримчаки – прихильники юдаїзму, а караїми – релігії, яка поєднує риси юдаїзму, християнства та ісламу. Тих, хто визнає себе караїмами, в Україні залишилося менше 1,2 тисячі осіб, а кримчаками – близько 4 сотень. На півдні Одеської області, на кордоні з Молдовою, проживають гагаузи, народ, який розмовляє мовою, близькою до турецької, а за релігією є православним. Їх близько 30 тисяч. Найбільшою етнічною меншиною в Україні є росіяни. Упродовж 19-20 століть їхня кількість і частка в населенні постійно збільшувались, що було результатом міграційної політики в Росії і колишньому СРСР. Однак після проголошення незалежності України кількість росіян зменшилась з 11,4 мільйонів осіб у 1989 році до 8,4 мільйонів осіб у 2001 році, а їхня частка з 22% до 17%. Такі різкі зміни показників були, очевидно, результатом не тільки виїзду росіян за межі країни, а й зростанням етнічної самосвідомості осіб українського походження, які під час минулих переписів фіксувалися представниками іншого народу. Найвища частка росіян у населенні Криму – 58%, Донецької і Луганської областей – 38%. Більшість росіян є міськими мешканцями. Найбільш компактно в Україні проживають угорці у Закарпатській області, румуни у Чернівецькій і Закарпатській областях, молдовани у Чернівецькій і Одеській областях, болгари в Одеській області. Найбільше поляків мешкає в Житомирській, Хмельницькій і Львівській областях, білорусів на сході й півдні України і в Рівненській області, циган – ромів у Закарпатській області. Євреї здебільшого розселені по містах, найбільша їх кількість у Києві, Одесі та Дніпрі.
Усі народи в Україні мають рівні права й можливості розвивати культуру і освіту рідною мовою. Спільно з українцями вони будують незалежну й демократичну державу, вільними громадянами якої вони є. Запам'ятайте, Україна є однонаціональною державою з багатоетнічним складом населення. Корінне населення українці становить майже 78%. Національними меншинами в Україні є кримські татари, караїми, гагаузи. Серед етнічних меншин найбільш чисельні – росіяни.